А что, переносим минские договоренности на шестнадцатый год? Формально президент отозвал, да, что не разрешил переносить. Но сейчас все уже об этом говорят, там не открыто, но кто-то открыто уже говорит. Что будет-то? Переносим Минск. Ждем Минск три в шестнадцатом году?
Ну, це найкраще запитати президента, так, тому що він, ну, от якраз і собі не дозволяє, і нам не дає дивитися далі, ніж перше січня дві тисячі шістнадцятого року, от наполяганням на виконанні мінських домовленостей. А, та ні, я, я не думаю, що ну, в тій чи іншій мірі нас примушуватимуть до діалогу з Д Н Р, Д Н Р, Л Н Р, це абсолютно очевидно. Ми поки що бездарно ведемо дипломатичну гру, погоджуючись на це. От розширення всіх цих робочих груп в рамках Мінського переговорного процесу. Це ж не що інше, як опосередковані форми визнання, інституалізації, діалогу, ну, вже фактично як з рівними партнерами. В той час, коли, ну, от ми повинні були наполягати тільки на переговорах з Росією, тобто не вести з маріонетками ніяких переговорів. Через те, ну, якщо українська влада залишиться в тому складі, в якому вона є, а я сподіваюся, це не буде так, от, то вона продовжуватиме цю, цю політику. І е, так чи інакше вона піде на інституалізацію цих відносин, розширюватиме, і от, можливо, відбуватиметься якась ілюзія діалогу з одночасними там невеликими пострілюваннями на кордоні. Ну, вже будемо сподіватися, там не з градів, але тим не менше. От, швидше за все, тобто це от така от ні шатка, ні валка, по-російськи кажуть, тобто воно е, так перекочуватиметься якийсь, так, якийсь час ще перекочуватиметься, поки е, обидві сторони зрозуміють, що вони виснажені настільки, що, ну, вже навіть і снайперам не хочеться стріляти через лінію розмежування, і воно якось заморозиться на якомусь етапі.
Ни мира, ни войны.
От швидше за все. Е, і всі інші сценарії вимагають дуже, ну, радикальної зміни підходів української влади і зосередження всіх ресурсів, а всіх ресурсів – це і військових.